А в Берліні заарештували підозрюваного у вбивстві сорокарічної українки. За інформацією Більд, сорокашестирічного чоловіка, а також громадянина України, затримали поблизу місця злочину. Нагадаю, скривавлений труп українки на лавці в одному з парків Берліну знайшли напередодні дев'ятого лютого. За попередніми даними, жінка померла внаслідок травми верхньої частини тіла. Слідчі вважають, що підозрюваний і загибла були знайомі. Трагедію підтвердило і посольство України в Німеччині. Оголосили війну Будапешту. Саме так Віктор Орбан відреагував на розмови про можливий вступ України до Є С в двадцять сьомому році. Прем'єр Угорщини заявив, що Брюссель і Київ нібито діють проти Будапешта, назвав це воєнним планом, звинуватив Євросоюз в спробі обійти позицію угорців і натякнув на бажання змінити владу в країні. Водночас традиційно закликав підтримати його партію «Фідес» на виборах як гарантію суверенітету. Ну, як то кажуть, от нам ще тільки війну Угорщині не вистачало оголошувати. І так своїх проблем вистачає. І Україна почала планувати проведення президентських виборів та референдуму. Про таке повідомляє Financial Times з посиланням на джерела. За даними видання, адміністрація Дональда Трампа наполягає на тому, щоб обидва голосування відбулися до п'ятнадцятого травня. В іншому разі Київ може втратити гарантії безпеки з боку США, яких, до речі, ще немає. Співрозмовники Financial Times стверджують, що президент Володимир Зеленський може оголосити про вибори вже двадцять четвертого лютого. Водночас джерело ер бе ка Україна в оточенні голови держави заявило, що поки немає гарантій безпеки, жодних оголошень про вибори не буде. І інсайт Financial Times про травневі вибори і референдум в Україні спростовує народний депутат від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Для цього потрібний напрацьований законопроект, а його немає, написав він в Telegram. І в парламенті наразі не відбувається жодної підготовки. При цьому Це Ве Ка раніше вказувала, що на підготовку виборів треба півроку. Гончаренко вважає, що на Банковій форсують тему виборів, щоб залишитися у владі ще на п'ять років. І ці, в цій гонці втратили послідовність. На його переконання, спочатку потрібно, щоби домовились про мир, а потім, як то кажуть, вже про перегони. Народний депутат вважає, що в разі, якщо вибори все ж організують, в Зеленського мало шансів повторно очолити державу. А от громадська діячка Ольга Айвазовська теж пише, що в Україні поки що не йдеться про вибори і прив'язувати будь-які політичні заяви до двадцять четвертого лютого було повним нерозумінням настроїв суспільства. Про це вона, зокрема, заявила в коментарі Financial Times. За її словами, підтримка виборів під час активної фази війни залишається вкрай низькою, близько десяти відсотків.